Вітаємо вас на нашому подкасті про освіту за кордоном. З вами Неля і Юля.
Сьогодні ми поговоримо про університет Твенте, університет, який є найпершим в підприємництві і в комп'ютерних науках. Тож починаємо.
Ми сьогодні в університеті Твенте. Дуже великий кампус. Зараз будемо йти дивитися.
Тож, університет Твенте. Університет Твенте знаходиться в невеличкому містечку Енсхеде. Це те саме місце, де також знаходиться університет Саксіона, але Твенте університет має свою величезну територію. Коли потрапляєш на кампус, в мене було відчуття, знову ж таки, як ніби потрапила в якийсь американський великий кампус, який займає півміста. Отут те ж саме.
Ну, воно за містом знаходиться, і воно займає добре площі, і серед лісу. У них дуже багато там в лісі дорожок оцих, де вони гуляють, катаються на велосипедах.
Так, дуже, дуже цікаве поєднання, що величезний кампус, але також серед лісу, і там є все. Мені здається, студенти з того кампусу не виїжджають, тому що там розроблено настільки все комфортно для студентів, що їм і не треба виїжджати в місто.
До речі, це, мені здається, це, це місто, як місто в місті. Ми і за інші так казали, але тут це прямо прослідковується. Це єдиний кампус, де ти заїжджаєш, проїжджаєш там розв'язку, і величезні букви University of Twente, і ще й арка така Welcome to the University of Twente, і ти просто тако в дорогу, як в місто заїжджаєш, знаєш, як в нас там букви Київ, там Луцьк, <laughs> Львів, так само там заїжджаєш University of Twente. Мені це теж дуже сподобалося. Ти реально заїжджаєш, такий, так, все, починаєш відразу розглядати.
Ми коли там були, був день відкритих дверей, і ми бачили дуже багато студентів і батьків. І дуже було цікаво наблюдати, що приїхали мами з синами.
Так.
Дуже багато саме е, голландців і також міжнародні студенти також приїжджали. Університет е, дуже цікаво поєднує технічні науки з соціальними науками. Mm-hmm. Таких деяких спеціальностей я навіть не зустрічала ніде, наприклад, як бізнес і ай ті. Також дуже багато комп'ютерних наук, інженерії.
Різної інженерії найбільше. Тут і комп'ютерна, і механічна, і електрична, і медична. От цікаво, тут є biomedical engineering.
Було цікаво бачити, що в цьому університеті також є психологія, а, і так само бізнес.
Угу. І бізнес.
От, тобто, знову ж таки, вони навіть про себе самі говорять, що вони максимально поєднують. Тобто є там технічні більш університети, є більш там бізнесові університети, а цей такий поєднує технології з соціальними науками і з бізнесом, і вважається першим університетом в підприємництві, в тому, що як університет співпрацює з індустрією і наскільки студенти швидко знаходять роботу і далі продовжують свою кар'єру.
Угу. Мені сподобалось те, що так як ми попали в день відкритих дверей, То самі студенти, ну, останніх курсів проводили екскурсії по, по кампусу. І від них можна було почути реальні якісь цікаві історії, тобто не якусь таку інформацію, яку, в принципі, можна на сайті знайти все, а якісь цікаві історії від самих студентів, де вони що, як проводять час, де вони живуть, що вони більше обирають, де що знаходиться, от саме від, від, від студентів. Воно набагато цікавіше було. І дійсно, це, що ти казала на початку, їм можна не виходити, бо та кількість е, сервісів, які знаходяться на кампусі, говорить про те, що в місто їхати дійсно не треба. Там і барбершоп в них, і кафе різні, і ресторани, і спортзал, і самі резиденції зручно теж. Самі резиденції, де студенти проживають, вони теж на цій же території. В них і басейн критий, і басейн відкритий, в них є свій кінотеатр, площадки і велоплощадки. Тобто все, що тобі треба, воно, ну, все там реально є.
Так, мені здається, це такий єдиний університет, де я відчула от прям дух студентства, саме от, що вони пишаються своїм університетом, вони постійно розказували про ем, якісь конкурси, які проходять mm-hmm. в університеті, змагання, що вони представляють саме університет Твенте. І це от такі от відчуття, не в кожному університеті таке було, тут прям е, від, да.
То в них скеля скалолазіння є в університеті, прямо бокова стіна факультету, <laughs> про що говорити, вони не похожі на інші.
Так, і от дуже, дуже багато також спорту, хоча університет, знову ж таки, більш технічний, але спорт дуже сильно розвинений, ти от що в них є?
А ти пам'ятаєш та історію? Теж студенти розповідали про те, що в них якби в університеті є різні асоціації по спорту, в них можна знайти будь-що, і волейбол, і футбол, і там вело, і баскетбол, і там бадмінтон, ну коротше все є, що тільки можна, і шахи. І я згадала про те, що якщо там ти приходиш в університет, там, не знаю, на перший курс, чи там тобі, ти, не знаю, займатися почав чимось іншим, то тим спортом, якого ще немає асоціації, ти можеш прийти в student service, так, і до університету, скажімо так, адміністрації, і запропонувати створити нову асоціацію по цьому спорту. І це в них дуже поширено, тому, відповідно, в них цих асоціацій є, ну, мабуть, такий список тільки викатуй. А, але найцікавіше, що вони самі студентки розповідали про те, що вони одного разу взагалі прийшли до адміністрації з ідеєю, з проханням відкрити асоціацію по бірпонгу, <laughs> теж як спортом. Я не пам'ятаю кінця, точно вони точно мають цю асоціацію, <laughs> це, це точно є.
Але не оприділилися, чи це спорт, чи це культурні активності.
<laughs> Але воно є. Ну, і де, я, я такого в інших університетах я не чула, тобто в них є якісь асоціації, там, да, кружки інтересів, грубо кажучи, але саме так, щоб стільки було асоціацій по спорту в університеті, Я не помічала. Ну і теж відкритість університету до студентів, та, що студенти можуть прийти і навіть таке запропонувати, і от в них і таке є.
Ну от підприємницький хист розвивають зразу.
Так. Так.
От бізнес-план, що робить асоціація. Да, дуже от спортивне, але з іншої сторони дуже такі прикольна дуже атмосфера. Ми також заходили в декілька кампусів. Була можливість побачити роботи студентів, ми бачили розробку ігор, які ігри студенти розробляли, також різні дизайн-продукти, різні інноваційні там технології, автомати ігрові.
Так, автомати, я теж пам'ятаю.
Ну, і це все, знову ж таки, на кампусі, це все студенти самі роблять. Але тут дуже цікавий є нюанс саме в цьому університеті для таких міжнародних студентів, як українці. Якщо вступати на перший курс, це єдиний університет, напевно, в Нідерландах, який вимагає не один рік, а в більшості два роки університету іншої країни, для того, щоб взагалі мати можливість на перший курс вступити. Або пропонує свою програму Foundation для іноземців, де вони вступають на програму Foundation і після одного року прогресують на основні спеціальності.
Ну, тільки тут виникає вже проблема не з математикою, а з фізикою <laughs> студентів.
Так, так, це дуже цікавий факт, що тут от конкретно, знову ж таки, точні науки, багато точних наук тут, але з математикою студентам не важко, але чомусь дуже важко з фізикою.
Математика все.
Для нас, мені здається, для українців це ще складніше, бо математику в нас іноді дуже добре викладають, і дуже сильні математичні ліцеї і так далі. Фізика такого, скажімо, прям сильної підготовки, не то що сильної, а такої інноваційної, да, коли треба.
Мені здається, просто тут більше впливає те, що фізика англійською мовою складніше дається, бо там велика кількість термінів. Навіть якщо в нас сильна база, то англійською вивчати все-таки такі процеси складновато і пояснити. А дослідницький вуз, фізика просто такий комбо.
Але іноземні студенти навчаються в окремому кампусі на програмі Foundation, але також інтегровані повністю, тому що кампус їх кампус знаходиться на території самого університету.
Так, так, на кампусі.
Знову ж таки, групи менші, і в них є трошки більше часу на адаптацію. Але так, тут також треба розуміти, що перший рік це буде важко, і це буде підготовка до ще більш складного, складного навчання далі.
Все одно, загалом, так як ми слухали студентів, всі вони пройшли в різні програми. Нам дівчата проводили, точно пам'ятаю, одна вчилася на Biomedical Engineering, одна не пам'ятаю, ну, тобто теж якась а, психологія, значить психологія, Biomedical Engineering, такі зовсім різні програми, а вони задоволені, останній курс, дівчата там, причому, да, зазвичай більше фізика все-таки якось хлопці йдуть, задоволена була, і вона там одна з таких, да, активних, і їх там таких багато було.
Психологія була.
Ми попали тоді, да, там цілі палатки, де студенти збирались ті, які будуть проводити екскурсії, всі вони дійсно гордяться своїм університетом, всі вони довчилися, вчаться.
Угу. До речі, такий мікс хороший, тобто не видно, що там тільки хлопці навчаються, да, хоча більше там і хлопці, і дівчата, і
Так, до речі, так. До речі, це, мабуть, те, що ми можемо побороти стереотип, бо навіть, мені здається, в мене він був, що все-таки Твенте більш технологічний, там переважно хлопці, бо в мене завжди хлопці вступають на інженерні програми, а ми як були, то навпаки, великі, багато дівчат було.
цей університет вартий своєї уваги.
От, і кампус, і якщо цікаво, прям студентське таке життя, дуже різноманітне і дуже складне навчання, і, ну, мені здається, це прям топ. Не знаю, в мене чогось склалося, до речі, тільки що подумала, схоже на ка пе і, от в плані дух студентства, от якщо з Україною, да, тобто у нас такий ка пе і технологічний, але дуже, дуже студентський, дуже такий піднятий настрій у студентів, вони дуже люблять свій університет, ну і більш там технологічний напрямок.
Угу. Так. Угу. Так.
Отут, напевно, от я те ж саме сказала.
Угу.
Крутий, класний вуз, дуже крута атмосфера і щасливі, щасливі студенти, які знають, що їм далі робити в житті.
Може бути, так. Щасливі студенти. Ну, щасливі тільки на четвертому курсі. Мій, який на другому курсі перейшов, навіть не зміг зустрітися, бо екзамени здавав.
Ну да.
Тому. Але, та, але потім буде щасливий.
Але потім буде щасливий. Тож, якщо хочете вивчати технологічні спеціальності або поєднати бізнес з ай ті, вибирайте університет Твенте.
І, звичайно, обов'язково звертайтеся до нас, пишіть нам в соцмережах, залишайте заявку на консультацію на нашому сайті, і ми будемо раді допомогти у всьому цьому процесі.
Підписуйтесь на наш YouTube, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних випусках.